І так, друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас тема сім видів мотивації. Знаю, мене довго не було, але зараз я запишу декілька відео підряд, щоб максимально наздогнати те, чого не було. Дивіться, я пробую себе в новому форматі і хочеться чогось корисного, а не тільки скаржитись і пояснювати, наскільки у нас погана економіка і що влада нічого не робить. Це не означає, що я повністю забив на той формат, але хочеться спробувати цей. Дуже часто є проблема людей, що вони не дуже мотивовані. Полежати, нічого не робити, не розвиватися. І тут питання не в тому, що це погано, то відпочивати треба кожному, і навіть нормально, якщо ви не хочете розвиватись. Але проблема в тому, коли людина хоче, але нема мотивації. Що нам цим робити? Ну, дивіться, по-перше, вам треба дисципліна, а не мотивація. Мотивація – це як завести машину. Ми покрутили, хопа, завелася. Але коли нам треба буде заправити бак, то це вже дисципліна, це вже не мотивація. На що в основному ділиться мотивація? І вона є зовнішня, вона є внутрішня. Внутрішня – це коли ми мотивуємо самі себе. Зовнішня може бути від кумира, від друзів, від партнера. І також обидві вони діляться на позитивну і негативну. Що таке позитивна мотивація? Я це зроблю, у мене це буде. Наприклад, моя мотивація вести блог – це в тому, що я люблю ділитися думками. Я люблю, коли життя людей покращується. Ви могли побачити в TikTok, що зараз я стараюся такий більш предметний контент давати. Бо, чесно, політика – це дуже сумна штука. Мені подобається, коли хтось мене подивиться, щось собі запам'ятає, почне цим користуватися, і його життя покращується. Це кайф. От нещодавно мені хлопець написав в коментарях: «Микола, ти мене не мотивував, я тепер два рази більше заробляю». Бо людина напряглась. Ну і це прикольно, ви розумієте? Також мотивація є за сферою дії. Це може бути матеріальна мотивація, гроші, подарунки, соціальна мотивація, статус, визнання, приналежність до якоїсь певної групи, ви там займаєте перше місце в ієрархії, професійна, бажання рости і стати більш експертною людиною. Також може бути альтруїстична, тобто ви кайфуєте від того, що ви допомагаєте іншим, і хочете все більше і більше допомагати іншим. Ну і, звісно, куди ж без влади, тобто бажання керувати і приймати рішення – це теж певна мотивація. Також вона ділиться на короткострокову і довгострокову, тобто це якийсь швидкий результат, наприклад, отримати більше грошей в цьому місяці, або довгострокову здійснити мрію, вашу сильну ціль, стати в кар'єрі директором. Тобто ви найнялися там якимось менеджером середньої ланки, а ви хочете вийти на директора департаменту. В чому насправді основна суть? Можна багато розбирати теорії, але на практиці це виглядає так. Вам потрібно навчитися мотивувати себе самому, тому що ви ніколи не знаєте, буде хтось поруч чи ні. Ну, наприклад, у вас зараз є партнер, який вас підтримує, каже, да, да, ти все зможеш, а через тиждень його нема, через рік його нема. Не дай Бог, що сталося, аварія і так далі. А ви вже не можете вибратися без цієї людини. Це ваш мотиватор. Зовнішня мотивація має бути тільки як додаткова. Ви самі себе мотивуєте на дев'яносто відсотків, а тут ще десять відсотків додають. Ну це клас, це прям тандем, це робота. Я часто бачу, коли хлопці хочуть піднятися разом з дівчиною. Я їх чудово розумію, чому вони так хочуть. Більше того, я купував дружині весільну сукню в кредит, кредитні кошти в банку, і потім закривав його. А ось на це кільце я позичав гроші у друга. До речі, якщо у вас, не дай Бог, схожа ситуація, не кажіть про це дружині. Я от їй про це розказав роки через два, і вона сказала мені дякую, що я тоді про це не казав. Вона не розуміла, чому я жлоблюся на, там, на певні моменти, Але потім зрозуміло. Ще один, до речі, вид цікавої зовнішньої мотивації – це діти. Дитина дає мотивацію максимальну. Тут фішка в тому, що коли ти один, ти можеш ужатися. Ну і що? У мене так було. Заробив менше, нічого страшного, поїм менше, вип'ю менше, не куплю собі в цьому місці щось. А з дитиною так не вийде. Вам треба робити. Пам'ятаєте фільм «Індіана Джонс»? Великий камінь, він за ним пливе, чи летить, чи як правильно. Індіана Джонс тікає, він біжить. Він не думає, треба воно йому, не треба. А може завтра. Оце те саме дитина. Дитина – це такий валун, який катиться і катиться. Але якщо від валуна можливо втікти, то дитина, чим вона доросліше стає, тим більше треба ваших фінансів. Також треба розуміти, друзі, що кожному підходить своя мотивація. Комусь треба позитивна. Ти все зможеш, я в тебе вірю. Комусь треба негативна. Ти нічого не доб'єшся. Ти ніхто, тебе звати ніяк. Ти завжди будеш невдахою. Моя мотивація – це знецінення. Я знецінюю все, що я роблю. Це такий цікавий вид мотивації, насправді. Він далеко не кожному підходить. Для нього треба мати твердий характер. Але у кого він такий, ну, доволі твердий, не кажу, що я там якийсь мега-альфа-самець, але, ну, з характером все окей, не ніжний. І от мені він ідеально підходить. А хто не знає, от є такий чувак Ендрю Тейт. Я з ним там по багатьом питанням не згоден, але мені дуже подобається, як він мотивує. Пам'ятаю, рік тому мені було якось, ну, не дуже кайфово, я був сумний. Ну тут я включаю його відео, де він починає мене обзивати. Ти ніхто, назвати тебе ніяк, ти чмо. І мене починає брати злість. І я такий, ніфіга, я не такий, я доведу. І починаю щось робити. Дуже-дуже активно. Інколи треба ось це. Тобто насправді немає поганої мотивації. Є погана мотивація конкретно для вас. Тобто в вашому випадку, наприклад, вам треба ти найкращий, ти все зможеш. В іншому випадку треба навпаки. Але що реально важливо, це вміти шукати мотивацію, яка не залежить від іншої людини. І, до речі, багато людей неправильно використовують сум. От мені зараз сумно, але я записую відео, воно комусь допоможе. Можливо, в мене будуть нові глядачі, нові підписники. Я почав задуматися про навчання фінансової грамотності. Можливо, запишу по цьому курс, ще не знаю. І от коли мені сумно, я завжди шукаю ідеї, як покращити. Що я можу зробити, щоб життя стало краще. Я, в принципі, це стараюсь робити і коли я веселий, але коли сумний, то голова більше варить. До речі, раз згадав по курсам. У мене ж вийшов курс по тіктоку для тих, хто хоче стати популярним блогером, або для бізнесу, який хоче нарешті навчитися нормально продавати через TikTok. Ну, раз мене вже стільки на Ютубі не було, то даю вам знижку двадцять відсотків за промокодом, який тут внизу буде в описі. Ви мене знаєте, якщо я кажу знижка, значить вона реальна. Не типу підняв ціну, щоб зробити знижку, а от прям знижка. Я над цим курсом парився півроку, бляха. Там абсолютно вся інформація, що я знаю про TikTok. І, до речі, один з способів себе мотивувати – це прибрати негативні фактори, які забирають у вас мотивацію. Наприклад, Threads. Я в ньому зареєструвався, я в ньому посидів пару місяців, доволі легко почав набирати там перегляди, я щось перший місяць набрав мільйон переглядів, але нюанс. Це дуже токсична соціальна мережа. Дуже токсична. Я спочатку думав, TikTok токсики. Ні. Я почав вести Instagram, подумав, що Instagram токсики найбільше, що є. Ні. Якщо взяти всіх токсичних людей в TikTok і Instagram, вони навіть наполовину не наближаться до Threads. І саме найгірше, що я помітив, я теж там став токсиком. А я не хочу бути токсичною людиною. Просто там вони всі злі, І через це я стаю злий і починаю їм по злому відповідати, а там ще й купа мізандрії, мізогінії, люди постійно сваряться один з одним. Я думаю, окей, зміню тактику. Я не буду читати чужі пости, я буду свої виставляти по бізнесу, там якісь рекомендації по фінансовій грамотності, по економіці. Так навіть на елементарну якусь новину люди приходили і почали токсичити мене. Ну а коли мене токсичить, а це Threads, він не банить за слова на відміну від TikTok. Оце, до речі, ще один момент. В TikTok я не можу відповідати погано, занадто сильно, бо мені можуть знести аккаунт. В Threads можна. І я прям відповідав, ну, не дуже гарними словами, скажу так. Ви мене таким ніколи не бачили. А потім в якийсь момент я зрозумів, що я не хочу. Я не хочу цього, цієї токсичності. Не хочу. Я навпаки хочу допомагати людям, а не кричати на них. Те саме, наприклад, у вас є токсичні друзі, або друзі, які вас тягнуть вниз. Ви розумієте принцип відра з крабами. Коли один краб хоче вилізти, всі інші його затягують назад. І це проблема, коли ви дружите з людиною, яка по факту тягне вниз. Зараз у мене таких нібито немає. Є там пару знайомих, якими ледь, ледь коли спілкуюся, але решта людей – це або люди, які вже професіонали своєї справи, або люди, які цього хочуть. Тобто людина, яка на старті займає якусь максимальну стартову позицію, але вона хоче нагору, я з нею буду спокійно спілкуватися. Навіть при тому, що у нас там різниця може бути, ну, нормальна така. І по досвіду, і по знанням. Але якщо ця людина нічого не хоче, то, блін, мені з такою не цікаво. Я вже задовбався за своє життя тащити інших людей. Чого вам і раджу не робити. Якщо хтось не хоче, залиште їх в спокою. Це ви і хочете, не вони. Вас можуть мотивувати гроші, вас може мотивувати популярність, як, наприклад, з TikTok. І TikTok така класна штука, особистий бренд, він дає нереально велику кількість переваг. І з точки зору бізнесу, наприклад, ви захочете почати продавати якийсь власний мерч або товар цікавий, і познайомитися з кимось набагато легше. Тобто, якщо я зараз комусь напишу, мені відпишуть з більшою вірогідністю, ніж якби я був без аккаунтів. У мене на районі відкривається барбершоп, мені пишуть: сходіть до нас пострижіться за відмітку в сторіс. І пишуть в Інстаграм. А в мене там всього дев'ять тисяч підписників, розумієте? Я, правда, їм відмовив, тому що в мене є барбер, а я не хочу його зраджувати. Я людина, яка не зраджує. Але сам принцип ви розумієте, да? Тобто особистий бренд, він дає більше переваг. Мені може сподобатися якийсь блогер, у нього там буде п'ятдесят-сімдесят тисяч підписників, такий: го зустрінемось. Він такий скаже, ну, скоріш за все, давай. Чому б ні? З магазинами набагато легше вирішувати проблеми. Якщо вони роблять щось погане і не хочуть по-хорошому, то я можу легко показати їм свій аккаунт, і вони скажуть, ну, давайте, ладно, ми виправимо, звісно. Вже так один раз було. Тому що їм нема сенсу зі мною сперечатися заради якихось пару тисяч гривень. Якщо моє відео залетить навіть там на двадцять-тридцять тисяч переглядів, їм мінуса буде набагато більше. І да, я цим майже ніколи не користуюся, і то тільки коли вони конкретно винні. Я підприємець і знаю, коли винен підприємець, а коли винен клієнт. Бо я як клієнт дуже вічлива людина. Тобто це може бути гроші, це може бути влада, це може бути популярність. Щось вас має мотивувати. Можливо, хобі, можливо, вільний час. Я знаю людей, які в тридцять-тридцять п'ять вийшли на пенсію. У них пасивний дохід, не скажу, що великий якийсь там, півтори тисячі доларів на місяць, ну в районі цього. Вони могли б заробляти набагато більше, якби активно робили. Але вони цього не хочуть. Вони хочуть відпочивати. І завдяки тому, що вони з двадцяти до тридцяти пахали, вони можуть собі це дозволити. Також треба розуміти, жодна мотивація не замінить дисципліну. Тобто мотивація – це тимчасова штука, її треба постійно поновлювати. Дисципліна – це Постійна штука. Мені весело, мені сумно, я повторюю свої дії. У мене є список задач на день, я їх виконую в будь-якому стані, якщо я фізично можу їх виконати. Також, звісно, бажано робити те, що подобається. Але люди плутають. Якщо вам щось не дуже подобається, це не означає, що це не треба робити. Я завжди кажу п'ятдесят один відсоток. Є, наприклад, робота, нехай буде фотограф, і вона вас задовільняє на п'ятдесят один відсоток. Значить, можна з цим працювати. По цьому можна будувати кар'єру, якщо у вас добре виходить. В цій кар'єрі є гроші, ви вмієте її робити класно, і можна розвивати. Але якщо вона вас задовольняє на сорок дев'ять відсотків, то краще вже ні, тому що відсоток може падати з часом. Там йде баланс між витратою ваших сил і кількістю зароблених грошей. Багато хто шукає якийсь ідеал на сто відсотків. Оце мене буде надихати, цим я буду горіти, ви можете перегоріти цим. До речі, думаю, тему наступного відео зробити про вигорання. Якщо ви за цю ідею, ставте плюсик чи пишіть «да, да, Микола, зроби». Бо по вигоранню перше, я хочу зробити вам поради, як туди не попасти, оце вигорання, і як вийти, якщо ви вже попали. Бо є один метод, який я знаю, який на сто відсотків робочий. Ще не було жодної людини, якої він не спрацював. Так от, на сто відсотків, ну, дуже рідко. Дуже рідко, коли такі є, і щоб вони залишалися тими сто відсотками. Я раніше горів товаркою на сто відсотків. Прям вообще супер. Така класна штука. Зараз вона у мене п'ятдесят один відсоток. Зараз мені дуже класно на всі сто відсотків, ладно, напевно, дев'яносто дев'ять. Подобається консультація. Я бачу ефект одразу і вживу. Тобто людини є проблема, ми її вирішуємо. Потім зазвичай люди мені відписують. Микола, тут клас, це зробив, це зробив. Прикольно і приємно. Тобто, знаєте, є таке відчуття, що трошки, але змінюєш світ на краще. Як частина світу, частина історії. От я б, наприклад, дуже би хотів залишитись в історії. І як щось хороше, звісно. До речі, от вам несподіваний цікавий факт. Я найпопулярніша людина з прізвищем Погорільський. Я та людина, яка зробила це прізвище плюс-мінус популярним. Ну, мінімум сто тисяч людей його тепер знає. І оце класно. Хотілося б, звісно, щоб був мільйон. Так от, була товарка, яка радувала мене на сто відсотків, потім перестала радувати. Картини. От картини мені дійсно подобаються. Ті, що ви бачите позаду мене, я коли їх роблю, це такий елемент творчості. Я виробник, багато замовляю дуже цікавих картин, це кайф. До речі, замовити теж можна внизу. І консультація. Оце дійсно те, що поки що зараз мені приносить кайф. Я думаю, так буде і надалі. Тому що зазвичай картини теж є відгук. Люди скидають свої фото, пишуть, як класно, як всім сподобалось. А от коли ви продаєте ну павербанки, ніхто нічого не пише, або приїхало, дякую, забрав. Ну тобто, якби да, але ні. З картинами у людей вдома стає гарніше. З консультаціями у них життя покращується. Так само книга мені дуже подобається. Я от зараз вже дописав дитячі казки по економіці. Сподіваюся, вийдуть в наступному місяці, в грудні. Може, якраз можете на подарунок зробити. Тому що вони вже дописані, вже на редактурі, але там дуже багато бюрократії, якої люди, які не друкували книги, не знають. Оця бюрократія дуже сильно заважає. Якби її не було, вже вийшло би в цьому місці сто відсотків. Коли я був молодий, мені дуже хотілося прям перекупство. Ну, перекупство не в тому плані, що купив машину, продав машину, а в плані опт, роздріб. Прикольно. Зараз мені це на п'ятдесят один відсоток. Я знаю багато людей, які хотіли в двадцять одне, в тридцять хотіли інше. Тому будувати свою кар'єру, ставлячись на те, що вас зараз конкретно торкає на сто відсотків, не треба. Якщо є варіант, де п'ятдесят один відсоток, але там більше грошей. Але, будь ласка, не плутайте, друзі. Якщо вам гидко робити цю роботу, вона вам взагалі не подобається, тобто прям фу, то не треба туди лізти. Тому я кажу п'ятдесят один відсоток. Більше подобається, ніж не подобається. Тоді ви зможете раціонально підходити до своєї роботи і спокійно, систематично себе покращувати, а не залежати від емоцій і натхнення. Ну, хіба що ви художник. Також, друзі, нагадую, книга по економіці. Замовити теж можна внизу. Я сподіваюся зараз вийти на режим хоча б одне відео в тиждень. Якщо вийде більше, буду більше. Але от до кінця року, я вам обіцяю, три відео на місяць буде. Я цим серйозно зайнявся. Нагадую, картини внизу, книга внизу і промокод на знижку на курс по тіктоку, який реально класний, внизу. Відео по вигоранню, якщо бажаєте, сюди вниз. Па-па.